Вітання всім глядачам! Сьогодні поговоримо про те, коткувати чи не коткувати. Одразу хочу наголосити на тому, що я не агроном, я не можу похвастатися колосальним досвідом у, в, в рослинництві. Але я вважаю себе людиною, яка завжди прагне і завжди е, мислить. Не завжди це виходить правильно і не завжди це виходить з позитивними, виходить зробити позитивний висновок, чи правильний висновок, чи правильне рішення прийняти. Але в основному це діло працює. Тому е, всі, все, е, з чим я зіштовхуюся в рослинництві, я все е, намагаюся переосмислити із своєї точки зору. І так, коткувати чи не коткувати? І як казав Лесь Подерв'янський, як ці <clears throat> питання замучили. Що відбувається, коли ми каткуємо? Відбувається, спочатку відбуваються дуже класні речі. По-перше, у нас не, не поле стає по максимуму рівне, ну, скільки це можливо з, з, з даного поля. По-друге, ми е, притискаємо верхній шар ґрунту, протискаємо, трамбуємо ґрунт, притискаємо до насінини, притискаємо до нижніх шарів ґрунту. Ми е, закриваємо е, косяки, які зробили або перед тим, як обробити ґрунту, або під час сівби. Тобто, зараз цю покладу, <clears throat> тобто верхній шар ґрунту втрамбований, знизу краще підходить волога, тому що по твердому краще вона по принципу капілярності підходить. І е, на своєму шляху зустрічає, е, зустрічає насінину, насінина теж зволожується, вона краще проростає, вона проростає більш рівномірніше, е, вона е, якби і стартує трошки краще, як, якщо, якщо не притрамбувати. Але на цьому весь позитив каткування закінчується. Чому? Тому що рослина, яка вийшла назовні, вона вже сама може брати е, вологу. А оцей принцип підняття вологи до верху, він продовжує йти, продовжує відбуватися, продовжує відбуватися. Тобто рослина вже сама може брати е, вологу, а волога в нас, ми трамбували, сонце світить, е, перепади температур, і волога виходить, виходить і виходить. І вона виходить і влітку, і вона виходить і тоді, коли треба, і коли не треба. Ось, наприклад, поле, подивіться, як все гарно зійшло, все якби чітко, все якби класно, рівненько, ну прямо, прямо так бери, заїжджай автомобілем сто кілометрів за годину, тули, і все буде good. Але ґрунт затрамбований, пішов дощик, Пішов дощик і дивіться, ну вже воно брило, і воно зараз висохне, і воно буде брило. І рослина буде замість того, щоб ту вологу, яку б ми могли б зекономити, коли ми, якби ми не каткували, от рослина неї вже не візьме. А лімітуючим фактором у всіх системах землеробства, у всіх технологіях землеробства це волога. Зберегли вологу, значить отримаєте врожай. Не зберегли вологу, значить не отримали врожай. І дуже суттєвий фактор, це є дуже противопоказано коткувати при технології Овсінського. Тому що ви з'єднуєте верхній пухкий шар, з'єднуєте з твердим нижнім, і волога прямо виходить, виходить, і ви не отримаєте абсолютно того ефекту, на який ви розраховуєте і який може бути. Тому для того, щоб не було грудочок, і для того, щоб було рівне поле, потрібно закривати вологу тільки плоскорізним знаряддям. Не дисками, не боронами, а тільки плоскорізним знаряддям. І, і тих, тим людям, у кого є сівалка Alligator, я рекомендую сівалку Alligator. І, по-перше, ви вирівняєте поле, по-друге, та грудка, яка у вас навіть після того закриття вологи вийде, ви неї е, ну, якоюсь мірою, там, відсотків п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, як, як яка земля, як, як який період, ви неї при посіві позбудетесь. Тому коткувати чи не коткувати, я думаю, кожен по, смис-, по всі аргументи зіставив, всі за і проти і вирішить по-своєму. Я не рекомендую, тому що аргументи, тому що, тому що аргументи я навів. Тому сівалка Alligator не має тут позаді катків, які б трамбували землю. Всі, всі сівалки, по які працюють по подібному типу, їх абсолютно у всіх є ззаді, позаду або ось такі колеса стоять, звичайно, Жигуля, або катки, які трамбують землю. Тільки сівалка Alligator, і я рекомендую ті, та сівалка, яку ви будете робити ви, там стоїть каток, який не, подрі-, не трамбує, а який подрібнює. І ось я говорив за катки, які ми зараз робимо. <clears throat> Ось чому ось таку кидаємо ще полосочку. Це для того, щоб убрати вібрацію. Тому що якщо ми робимо косу трубу, ми цю вібрацію не вбираємо. А от таким чином ми неї позбуваємося самої вібрації. Тому зараз працюємо з такими. Якщо буде щось краще, значить обов'язково я вам дам знати з цього. На все добре, до побачення.